Я ніколи не думала, що це може стосуватися мене. Маленьке селище, робота на пошті, знайомі обличчя з дитинства. Тут усі всіх знають. Життя текло тихо: дім, робота, город, син. А потім той аналіз. «У вас ВІЛ». Лікар сказав це спокійно, наче новину про погоду. Я сиділа, мов укопана. Мені здавалося, що десь має гримнути, засвітитись, усе навколо спинитися, але нічого не сталося. Лише дивна тиша і думка: невже це я? Перші тижні я просто існувала. Не могла їсти, не могла спати. У голові звучали лише фрази з інтернету: чума, заразна, кінець життя. У селищі я не могла нікому сказати, навіть подрузі. Я боялася, що вона перестане приходити на чай. На роботі усміхалась, як завжди, приймала посилки, а в душі паніка. Найгірше було, коли люди говорили: «О, ти чула, у сусідньому місті жінку з ВІЛ вигнали з роботи». Я стискала пальці під столом, щоб не видати, як мені боляче. Злам стався, коли я не витримала і розповіла одній медсестрі з нашої амбулаторії. Я просто заплакала перед нею, сказала все. Вона не відвернулась. Вона зробила чай і сказала: «Ти не хвороба, ти людина». Потім допомогла стати на облік, пояснила про терапію. Я вперше за довгий час спала спокійно. Не тому, що стало легко, а тому, що поруч з'явився хтось, хто не боїться мене. Це було початком чогось нового, мого повернення до себе. Терапію я почала приймати щодня, спершу з острахом, потім зі звичкою. Організм відновлювався, на обличчі з'явився рум'янець, а я знову почала сміятись. Та все одно жила ніби в двох світах. Зовні звичайна жінка з пошти, всередині та, що приховує таємницю. Мене врятували маленькі радощі: квіти біля будинку, дзвінок від сина, вечірні фільми і розуміння – життя не закінчилось, воно просто змінилось. Тепер минуло 3 роки. Я здорова, я живу. Іноді думаю, що ВІЛ не забрав у мене життя, а навчив цінувати його. Навчив слухати себе, берегти. Я вже не боюся. Якщо хтось із тих, хто чує мою історію, дізнався свій діагноз, знай, це не вирок. Так, буде боляче, буде страшно, але потім обов'язково настане день, коли ти прокинешся і скажеш: «Я живу», і це вже перемога.